Шановні першокурсники, дякую вам за те, що ви обрали для навчання наш навчальний заклад, який має дуже славну історію. На сьогодні в академії існують чотири факультети, двадцять е, кафедр, е, на яких працюють е, сто сімдесят викладачів, із яких більше сімдесяти відсотків це викладачі, які мають науковий ступінь та наукове звання. У розпорядженні студентів в академії є спортивні споруди, наукові лабораторії, тренажерні зали та інше, що дозволить вам отримати якісні знання. Наша спеціальність, яку ви отримаєте, цінується і признається в багатьох країнах е, світу. Бажаю вам мирного неба, скорішого закінчення війни, успішного навчання в академії і щоб ми через чотири роки з вами зустри-, змогли зустрітися в такому ж складі і вручити вам дипломи бакалавра. Слава Україні і нашим Збройним силам!
Мені хотілося б поздоровити вас з тим, що ви стали студентами Харківської державної академії фізичної культури. І виявити надію про те, що цей навчальний заклад стане для вас тим дороговказом, який приведе вас до успішних, щасливих людей. Всім нам миру, злагоди і щастя.
Шановні майбутні студенти, ми надамо вам всю сукупність знань. Ми дамо вам первинний досвід. Ми зробимо все для того, щоб ви вийшли з нашого учбового навчального закладу досвідченими менеджерами, які б розвивали наш спорт і фізичну культуру на користь України. Слава Україні!
Шановні першокурсники, вітаємо вас! Ми дуже раді, що ви стали частиною нашої спортивної родини. Бажаємо вам наснаги, жаги до знань, щоб все у вас виходило з першого разу, здоров'я та всім нам перемоги!